Доброго дня, гості і підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий мікроелемент, як залізо або ферум. Біологічна роль заліза полягає в тому, що залізо входить до складу дихальних пігментів, таких як гемоглобін, міоглобін, приймає участь у процесах кровотворення, попереджує розвиток ендемічної гіпохромної анемії, є складовим компонентом залізовмісних ферментів, таких, наприклад, як каталаза, пероксидаза, цитохромпероксидаза, підвищує імунітет і також володіє детоксикаційними властивостями. У гемоглобіні крові зосереджено 2/3 усього заліза організму. Джерелами заліза є продукти і тваринного, і рослинного походження. Продукти тваринного походження, які містять значну кількість заліза, є червоне м'ясо, печінка, субпродукти, риба, молюски, жовток, кисломолочний сир. Продукти рослинного походження, які багаті на залізо, це буряк, помідори, хрін, яблука, гриби, сухофрукти, авокадо і різні крупи. Необхідно відмітити, що залізо, яке надходить в організм із продуктами тваринного походження, засвоюється набагато краще на 20-30% порівняно із продуктами, які надходять із продуктами рослинного походження, з яких залізо засвоюється лише на 5-10%. Необхідно зазначити, що залізо, яке вивільняється при розпаді залізовмісних білків, повторно використовується в організмі, наприклад, для побудови нових еритроцитів. Добова потреба у залізі для чоловіків становить 10 мг, для жінок 18 мг. Потреба підвищується до 25 мг на добу під час вагітності та у період лактації. Дефіцит заліза призводить до зниження кількості еритроцитів у крові і, відповідно, до зниження вмісту гемоглобіну, і, як наслідок, будуть з'являтись наступні ознаки – це анемія, бліді шкіри і слизових оболонок, головні болі, запаморочення, задишка, слабкість і підвищена стомлюваність, сонливість, зниження апетиту і тахікардія. При дефіциті заліза порушується і утворення залізовмісних ферментів, таких як каталаза, пероксидаза, цитохроми, і внаслідок цього з'являються такі симптоми, як тріщини у кутах рота, заяди, хейліт і виразки, згладженість сосочків язика, випадіння волосся, ламкість і поперечна посмугованість нігтів, З'являються спотворення смаків, наприклад, потяг до вживання незвичних речовин, таких як крейда, глина, земля. У людини з'являються і спотворення нюху, з'являється потяг до дивних запахів, наприклад, до нафталіну, бензину, ацетону або друкарської фарби. І знижується опірність до фізичних навантажень. Ознаки надлишку заліза в організмі – це головні болі, запаморочення, втрата апетиту, зниження артеріального тиску і нудота. Надлишок заліза супроводжується дефіцитом таких елементів, як мідь, цинк, кальцій, хром і супроводжується надлишком кобальту. Токсичними для організму є добові дози заліза, які становлять від 20 до 60 мг на кілограм. Надлишок заліза знижує активність ферментів антиоксидантної системи, спричиняє розвиток онкологічних захворювань і такого захворювання, як гемохроматоз. Це захворювання, при якому відбувається пошкодження клітин внаслідок надмірного відкладання у цих клітинах заліза. Тому що вільне залізо, воно є токсичним для організму, і надлишкова кількість заліза зв'язується із білковою частиною феритину, і феритин перетворюється на гемосидерин. А гемосидерин, він являє собою пігмент ось такого темно-жовтого кольору, ми з вами можемо побачити на мікрофотографіях. Цей пігмент погано розчиняється у воді, і накопичення гранул гемосидерину у клітинах печінки, підшлункової залози, легенів, селезінки, серця буде призводити до пошкодження і клітин, і пошкодження органа. Так, відкладання гемосидерину у клітинах печінки і гепатоцитах буде викликати таке захворювання, як цироз печінки. Якщо гемосидерин відкладається у клітинах міокарда, міокардіоцитах, то це буде спричиняти серцеву недостатність. Якщо відкладається у підшлунковій залозі, то це призводить до руйнування бета-клітин Лангерганса. Ферум використовується в медицині для профілактики і лікування анемії, для підсилення процесів гемопоезу і попередження виникнення дефіциту заліза, для попередження латентного дефіциту заліза і клінічно вираженого дефіциту заліза, для попередження дефіциту заліза у період до вагітності, під час вагітності та на період лактації. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок 2. Гігієна». При проведенні профогляду робітниць промислового підприємства була виявлена група жінок із лабораторно підтвердженою залізодефіцитною анемією. Окрім медикаментозного лікування, які продукти як основні носії засвоюваного заліза повинен рекомендувати лікар для споживання.
Необхідно рекомендувати м'ясо і м'ясопродукти, тому що це є залізовмісні продукти, із яких залізо буде засвоюватись найкраще на 20-30%. Наступний тест також із буклету «Гігієна». У жіночу консультацію звернулася вагітна жінка 24 років зі скаргами на запаморочення, задишку, слабкість, підвищену втомлюваність, сонливість, сухість у роті, зміни смаку, бажання вживати крейду. При огляді було виявлено тахікардію, сосочки язика були згладжені, були тріщини у кутах рота і поперечна посмугованість нігтів. У крові анізоцитоз. Усі перераховані симптоми будуть характерні для недостатнього надходження в організм з їжею заліза, і всі ознаки, які я виділила вам червоним кольором, вони є специфічними і вказують саме на нестачу заліза і, відповідно, недостатнє надходження заліза із продуктами харчування, і саме це потребує корекції раціону вагітної жінки. Наступний тест із буклету «Крок 2. Внутрішня медицина». У чоловіка 43 років під час проведення медичного огляду об'єктивно виявлені бліді шкіри, слизових оболонок, згладженість сосочків язика, поперечні борозни на нігтях, тріщини в куточках рота, тахікардія. Вміст гемоглобіну у крові 90 грам на літр, анізоцитоз, пойкілоцитоз. Найімовірнішим спричинювальним фактором даного стану є недостатнє надходження в організм заліза. І у чоловіка всі ознаки, які виділені червоним кольором, вказують на нестачу заліза і, відповідно, на недостатнє надходження заліза із продуктами харчування. І лабораторно це ще підтверджено низьким вмістом гемоглобіну, який у чоловіка становить 90 грам на літр, а норма для чоловіків становить 130-160 грамів на літр. Наступний тест також із буклету «Внутрішня медицина». Жінка 30 років скаржиться на загальну слабкість, утруднене ковтання їжі, сухі шкіри і ламкість волосся. Об'єктивна температура тіла 36,6, частота дихання 16 на хвилину, пульс 92, артеріальний тиск 110 на 70, шкірні покриви та видимі слизові оболонки бліді, у крові гемоглобін 65 грам на літр, еритроцити 3,2 на 10 у 12 ступені на літр. Так, ШОЄ 17, сироваткове залізо 7,4, загальний білок 78 грам на літр, дефіцит якого фактору зумовив виникнення захворювання.
Спостерігається у жінки дефіцит заліза, на що буде вказувати і загальна слабкість, і сухість шкіри, ламкість волосся, бліді слизові оболонки і шкірні покриви. Лабораторно це підтверджується низьким показником гемоглобіну, який у жінки становить 65, а норма для жінок – це 120-140 грамів на літр. У жінки підтверджено і зниження вмісту еритроцитів, тому що норма еритроцитів становить 3,7-4,7, а у жінки 3,2. Знижено і сироваткове залізо, яке у жінки становить 7,4 при нормі 10,7, 32,2. Тож у жінки спостерігається нестача заліза. І наступний тест із буклету «Біохімія». У печінці хворого, який страждає на залізодефіцитну анемію, виявлено порушення синтезу залізовмісного білка, який є джерелом заліза для синтезу гему. Як називається цей білок? Цей білок – це феритин, тому що феритин, він являє собою білковий комплекс, який є найбільш поширеним місцем зберігання заліза в організмі. По суті, феритин є депо заліза в організмі. Тож правильна відповідь – феритин. Я вам дякую за перегляд відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!